Частковий успіх, а не велика перемога. В Івано-Франківську втішені відставкою Миколи Азарова і всього уряду. Однак переконані, це потрібно було зробити ще місяць тому. Адже нині є жертви протистоянь, які простим відходом з політичної арени не перекрити.
Вже трохи пізно. Треба було скоріше, місяць назад треба було йому подати відставку і піти ще місяць назад. Чому? Тому що довів до кровопролиття нашу Україну. Діти наші загинули. І ми тут стоїмо за них, щоб всі були діти щасливі, здорові, за нашу Україну.
Нарешті. Ну, це просто не та людина, яка може керувати країною, він навіть висловитися не може. І те, що відбувається, в принципі, це добре. Шкода тільки людей, які загинули і, ну, яких покалічили.
Гадаю, що просто це такий хід для того, щоб заспокоїти трохи населення. Але я думаю, що нам потрібно продовжувати ці всі дії, і я думаю, що з цього за якийсь час буде певні рішення будуть на краще державі.
Добре, але мало цього. Треба було, щоб весь уряд подав відставку. І ця банда взагалі пішла з України геть раз і назавжди. І збулося протекторату Росії. Це саме головне. Вся біда йде звідти від Путіна. Від того бандюгана теж доброго.
Запізнілу реакцію виконавчої влади на події в Україні визнають і місцеві політологи. Олег Білоус переконаний, радикальних змін від відміни скандальних законів відставки уряду не буде, адже конфліктна ситуація зайшла занадто далеко. Насамперед незрозуміло, що буде з затриманими протестантами і де три десятки зниклих активістів.
Всі декларують, і влада, і опозиція, що найвища цінність – це є життя людини. Ми зараз маємо відсутність чи невідомість, де поділися 30 людей, умовно кажучи, не знають ніхто. Ми маємо зараз ситуацію, коли багато людей, є ув'язнені, напевно, по тих законах, які сьогодні відмінили. І, очевидно, найперше треба питання вирішувати про кожну людину, як казав колись президент, про кожного маленького українця.
Експерти переконані, на порядку денному у переговорах влади і опозиції тепер має бути зменшення повноважень президента.